Доброго вечора. Я радий, що ви з телеканалом ЗІК, а також з нашою програмою «Прямим текстом Бліц». Дуже цікаві гості на сьогодні до вашої уваги. В другій частині програми у нас буде людина, яку я коротко представлю як «Голос свободи». Наша програма є для унікальних людей і про унікальних людей, програма унікальних людей. Дуже часто в нашій програмі є ті люди, яких ви навряд чи побачите в будь-якій іншій програмі, взагалі будь-де-небудь. Так що, власне, сьогоднішній гість є саме з розряду таких унікальних. Я дозволю так розлого його представити, ви тоді зрозумієте, що дійсно тут е, поважний гість з розряду віпів навіть. Е, головний редактор Української служби е, Радіо Свобода у вісімдесят дев'ятий дев'яносто перший роки, якраз ті роки, коли здобувалася незалежність України. Це вже важливо. Також багаторічний, багаторічний співробітник ООН, посол ООН в різних країнах, людина, яка не так дуже часто з'являється на телебаченні. А сьогодні, я думаю, що порозмовляє з нами прямим текстом. Богдан Нагайло у нашій студії. Я вас вітаю, пане Богдане, і я вас зразу провокую продовжити моє представлення, бо, можливо, я ну, зробив його неповним. Прошу доповнити, що вважаєте за, за е, потрібне. Прошу.
Дуже дякую, пане Остапе. Ну, спочатку дякую, я завжди радий бути у Львові. Це де-інде, якщо не в Львові, людина і журналіст дихає так вільно і може виступити і висловити свої думки так експромт. Це дуже важливо сьогодні, зокрема. Ну, що більше додати? Народився в Англії, ем, батько з Тернопільської області, мама з Київської області, закінчив студії в Англії, працював спочатку в міжнародній амністії, захищав не тільки українських, але старався українських політв'язнів, багато львів'ян серед них в той час, Калинці, Осадчі, тільки згадати про декого, Геля. Чотири роки міжнародної амністії, тоді став, хоча це звучить нескромно, відомим журналістом Великобританії, писав для найкращих публікацій Times, Spectator, Guardian і так далі. Мабуть, єдиний журналіст на Заході українського походження, який міг і мав доступ до цих газет і міг двадцять п'ять років тому писати про тисячоліття хрещення Київської Русі, про Голодомор.
Це я, який допомагав Джеймс Мейсу здобувати матеріали від Малкома Магриджа і інших. Ну, це була та епоха. Тоді написав кілька книжок. Одна з них «Історія національної проблеми», ем, яка вийшла в кінці вісімдесятих роках, якраз як Радянський Союз розпадався, на Заході не знали тоді, що взагалі є імперія, що, що це не Росія, що це дивилися на це як виключно Росія, а що якісь українці, узбеки, грузини і так далі. Треба все було пояснювати. І ця книжка мала п'ять видань, навіть японська, на японській мові, два видання в Італії, французьке видання, американське видання і британське. Я говорю про це, що це були роки, коли це все, що молоде покоління сьогодні приймає за таке, як...
Об'єктивну реальність, як дощ і сніг
Так. А тоді ми працювали, щоб просто, знаєте, фундаменти покласти в свідомості людей. І своїх через радіопередачі, згодом я скажу, як я перейшов до «Свободи», але на Заході люди не знали, вони не були взагалі підготовлені до розпаду Радянського Союзу. А, ну, там знали, що дисиденти, що Радянський Союз, ну, може, не найбільш демократичний <laughs> устрій політичний, але тоді треба було займатися такими елементарними речами. Мені повезло, що через моє академічне знання і осяги, журналістичні різні зв'язки, що я міг пробивати ці, ці речі, ці теми на Заході. Мало людей було. В Америці Адріан Каратницький, Олесь Мотиль, інколи деякі такі професори, як Роман Шпорлюк, але щоб постійно в тих роках я був, мабуть, єдиний. І з того якраз, із того, що я далі продовжував в науковому світі виступати, прийшло запрошення працювати в Радіо Свобода. Я не шукав працю на Свободі, мені подзвонили і, пане Богдане, ми читаємо ваші статті, чи ви би були зацікавлені переїхати із Лондону до Мюнхена і ем, відновити, відсвіжити е, роботу е, української редакції.
української служби.
Але я спочатку працював в дослідному відділі, і я писав про національне питання, про дисидентів, про релігійні рухи тоді.
А зараз ви з ейфорією згадуєте, бо це такий переломний, буреломно-переломні моменти, коли ну, міняються цілі епохи.
Ви знаєте, я думаю, що для мене особисто це був, мабуть, найважливіший момент в моєму житті, де двадцять, ну, вісімдесят дев'ять дев'яносто один, ви розумієте, двадцять п'ять років майже підготовки журналістичне, і академічне.
Ви якраз були на вістрі. Свобода саме, так? Цей злам.
А тут можливість напряму сприяти тим подіям, бути посередником, зробити так, щоб це радіо стало ампліфікатором всіх здорових голосів в Україні. Зробити так, щоб це радіо не було американське чуже, а своє радіо. І щоб воно могло інтегрувати суспільство, щоб у Львові знали, що в Донецьку відбувається, а в Чернігові знали, що в Одесі відбувається. І, і це були дуже-дуже цікаві динамічні роки. Розумієте, я був перший, я мав непогану команду. Я не хочу, щоб це звучало, що це все Богдан Нагайло робив. Ми мали добру команду відданих людей. І ми якраз, не забувайте, що заглушували Радіо Свободу до кінця листопада вісімдесят восьмого року.
Ну, там на, на Святоюрській горі ще досі ця вишка стоїть.
Так, так. А я, я став директором якраз як перестали глушити, і люди масово слухали, бо хотіли порівняти, що кажуть в Москві, а що тут кажуть е, Свобода, і де та правда. І мені пощастило, що якраз через те, що відбувалися вже процеси незворотньої демократизації, чи хотіли це в Москві, чи ні, тоді стало можливо створити корпункти і в Києві, в Львові і так далі. Ми дуже тісно співпрацювали тоді з львів'янами і почесними львів'янами, як з Чорноволом, наприклад, з Горинами корінними звідси. Я пам'ятаю, скільки разів ми дзвонили о п'ятій годині рано чи четвертій, щоб застати тих людей, поки вони почали діяти, організувати і так далі, щоб свіжу інформацію якусь подати.
Це дійсно, це такі ейфорійні роки, такі багато, що так, піонерська.
Знаєте, ну це, це піонерська робота була. А тоді, ви знаєте, інтерв'ю у Кравчука. Я був, я був перший директор е, якої-небудь служби е, з національних служб е, Радіо Свобода і Радіо Вільної Європи, які пустили в Радянський Союз ще за існування Союзу.
дев'яностий рік, так?
Я був вже в Києві і в Львові у червні дев'яностого року. В жовтні я вже брав у Кравчука інтерв'ю в його офісі під портретом Леніна. Це були цікаві часи, знаєте.
Да, цікаво часи. А зараз ви стежите за теперішніми часами? Я так забіжу вперед, скажу, що зараз ви мешкаєте якраз як сам раз на кордоні між Францією і Швейцарією, тобто ви мешкаєте в Європі, такому серці Європи, такої старої Європи, тої хорошої, до якої я особисто прагну. Але зараз ви відстежуєте, так?
Але я вам переб'ю, я перебиваю вас. Я живу не тільки в сер... де є серце Європи. Є дуже е, специфічному місті. Це є маленьке містечко на кордоні Женеви, Швейцарії, де жив двадцять років своїх останніх років Волтер. А ви знаєте, що Волтер не тільки філософ, але Якщо ми говоримо про Європу, він вже в тисяча сімсот тридцять першому році написав «L'Ukraine a toujours aspiré à être libre».
Ну, це просвітник великий, так. Тобто вжив термін Україна.
Це він вже нас написав «Україна завжди прагнула бути вільною» тисяча сімсот тридцять першого року.
Ну, бачите, і, і, і тут певний символізм.
Розумієте? І, і тільки докінчити. А в дев'ятнадцятому столітті, там, де він жив, це стало місце літературного культурного паломництва. І серед інших Гоголь приїжджав туди, молодий Гоголь, якраз після Тараса Бульби, перша подорож на Захід. В тисяча вісімсот тридцять шостому році він є там. І я собі уявляю, що він думав, коли він ще був заповнений українським змістом, коли він ще не пішов виключно в російський світ більш літературний, коли він ще, це було коротко після того, як йому не вдалося стати професором історії в Київському університеті.
Так от, питання. Я вам дякую за, за це, це уточнення, бо це, знову ж таки, характеризує те середовище, в якому ви зараз перебуваєте. Так, ви відстежуєте теперішні і політичні, і медійні процеси вже в сучасній Україні зразка дві тисячі тринадцять.
Ну, очевидно, слідкую за тим. Я хочу тільки підчеркнути таке. І, може, я тут вас трошки буду провокувати на, на, на реакцію.
Ну, пробуйте.
Ви знаєте, ви ставите питання так, як ви, а, а ми тут, а ви стежите. Ви знаєте, світ дуже помінявся за останні двадцять п'ять двадцять три роки. Через соціальні медіа, через інтернет ми всі одні. Ті, що живуть тими українськими проблемами, ми вже не є вони там десь в діаспорі, і ми тут на материку. Ми кожного дня живемо тим і можемо бачити щогодини, як події розвиваються. Так що, очевидно, це відчувається, ми стежимо.
Які ваші висновки, ваші, ваші відчуття, ваші діагнози, зрештою?
Ви знаєте, я, я, я не хочу занадто коментувати, бо я поки що є як гість тут. Я тільки скажу, що, ви знаєте, можна по-різному дивитися. Я, я зустрічаю дуже багато песимізму. Люди дуже розчаровані, люди дуже втомлені всім тим, що відбулося за останні роки, зокрема. І я, як історик, і аналітик, і людина, яка має, може, ширшу перспективу, бо живе на Заході, знаєте, питання є така, чи ця склянка, чи вона є наполовину повна, чи вона є наполовину заповнена, чи порожня.
Порожнє, порожнє.
І так, так, так з, з українською новітньою історією.
Все, так, від ракурсу залежить.
Ми здобули дуже багато за останні двадцять п'ять років. Ми є. Ми відбуваємось. Чи та Україна є такою, якою ми би хотіли її бачити? Мабуть, ні. Для, для більшості. І хто винуватий?
Не тільки сусіди якісь там, чи, чи якісь сили поза нашим контролем. Ми самі винуваті. Україна мала такі колосальні шанси на початку дев'яностих років, як був цей підйом. Помаранчева революція, який був величезний підйом. І, очевидно, ми тепер бачимо реакцію, я би сказав, на то самоутвердження України і українського, е, української сили. І тому ми бачимо і таку реакцію внутрі України від деяких сил і від деяких сусід. Але це, я думаю, є тимчасове. Знаєте, ніколи воно не, не, не залишиться тільки так. Це є певна реакція на, на цей підйом, і я думаю, що знову це якось вибалансується. Я вважаю, нескромно, і може не всі будуть слухачі погоджуватися зі мною, я вважаю, що це є час, де треба бути розумним, виваженим, не впадатися до крайностей і старатися якось шляхи, шляхи, щоб переконувати більшість населення, не поляризувати суспільство і країну, і регіони, не партію, а регіони буквально. І хоча, може, умови не є настільки сприятливі, які ми би хотіли, ми, українці, я себе вважаю українцем, хоча я живу там. Um, і я думаю, що, що треба просто, ця гра є на довшу мету, це не є на сьогоднішній день тільки. Розумієте?
А, а ви бачите, власне, оці такі тенденції до е, отакого, до, власне, до, до поляризування, до моди на е, такий, ну, я б сказав, такий не дуже адекватний навіть радикалізм, який за собою нічого конструктивного не несе, крім як випускання пари, якоїсь жовчі, злості навіть. І от як ви на ці процеси дивитесь?
Ви знаєте, є радикалізм з обох сторін. Я кажу, я, я розумію радикалізм, який йде із Сходу, як реакція на, дійсно, на, на, на силу українську. Ви дивіться на Україну. Сьогодні Київ, коли він був настільки український, як сьогодні? Я буваю в Києві часто. Я ніколи не, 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 не чув, щоб стільки молодих людей сьогодні, як сьогодні, розмовляли по-українськи і уболівали тими проблемами. Розумієте? І а, ці двадцять років багато дало. Це є інвестиція в майбутнє. Я розумію, що є сили, які, яким це не подобається. Я теж розумію і чую цей біль радикалізованих елементів в іншій частині України, оскільки можна терпіти часами, так виглядає, і в мовному питанню, і е, релігійному, і взагалі зневага до українських цінностей і вартостей у своїй державі.
І я розумію, що це теж є сильна реакція, і воно має своє місце. Але ми не повинні вважати, що це є панацея і що це є вже стратегія на будучне. Це є тимчасова реакція, щоб якось відвоювати здоровіше становище. І ми не повинні входити в таку позицію, що ми є завжди в, в ментальності облоги і що ми маємо бути просто партизанами, що ми маємо відстрілюватися і, і, і робити пакощі другій стороні. Ми повинні якось старатися конструктивно підходити до того, називати речі по своєму імені, очевидно, але в європейському способі будувати е, ту державу, поширювати ті цінності і подавати руку, не відчужувати від себе тих українців, які е, налякані українською мовою.
А отут якраз і проблеми у нас виникають, так?
Очевидно, це проблеми. Ви розумієте, це в даний момент ми, ми є в дуже такому тяжкому періоді, цей, цей останній рік, два, три.
Це, це лікується? Чи це ви, чи ви списуєте на час?
Але знову, я не вважаю, що так воно залишиться.
Mm.
Ми були в дуже важких часах, в нашій історії ми, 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 ми майже не існували як, як, як політична якась реальність чи сила. І навіть як, як етнографічна нас вже були виписали з історії. Сьогодні ми досить сильно стоїмо на своєму гро.
Сказали, ми є.
Прошу?
Ви сказали, ми є. І цього достатньо.
Так.
Ми є.
Ми є і ми будемо, ніхто того не замінить. Нас, як довго це буде тривати і так далі. І ви знаєте, тут треба компромісні варіанти шукати. Західня Україна і Центральна ніколи не переконає через рік, два, три Південну і Східню Україну. Треба жити з тими реаліями. І треба, щоб українець із Донбасу, я не говорю про тих, що використовують ці, ці моменти для своїх економічних інтересів і так далі, але щоб, щоб вони не легко давалися цій пропаганді, що це все, що йде від Заходу, від Києва.
Ну, безумовно, так.
Я не хочу говорити від Західної України, бо це йде вже і від Центральної України теж, де вже стали на українських позиціях, я би сказав, і де поняття національної свідомості, достойності е, і е, справедливості, воно вже існує. І це вже великий осяг. Я думаю, що просто треба знаходити розумні форми в представленні історії, в представленні мовного питання в такий, в такий спосіб, що він інтегрує суспільство, а не відчужує від себе.
Mm.
Бо це дуже інше, бо це інакше це дуже легко маніпулюється зізовні.
Ну, власне. Так. Це так, ну так як ви кажете, залежно як дивитися. Хтось бачить напівпорожню склянку, а хтось бачить напівзаповнену. І хто що бачить, так? В мене...
І дуже важливо є, я вважаю, як журналіст, ти журналіст, Щоб ці стратегічні висоти журналізму і мас-медії опановували люди, які дають здоровий підхід до цих справ, а не просто на замовлення роблять програми.
Mm. От, власне. І... Абсолютно. Про це йдеться. Про це йдеться, що за це ми боремося, і, і цієї території е, високопрофесійної журналістики все менше і менше є, і тим вона стає більш цінна.
Так.
Ну, знову ж таки, у вас дуже таке сильно присутнє оце журналістичне начало, і ви, е, мене запитання все-таки до вашого журналістичного підходу начала. Ем, е, спостерігаєте за медіями українськими, якось так дивитеся, цікавитеся?
Ну, безумовно, я не можу, ви знаєте, так як і ви, я не можу без того не жити.
Які, які ваші висновки, чисто професійні?
Так. Розумієте, є багато добрих українських журналістів, зокрема молодших, я думаю, які стараються. Ну, ви знаєте, я б сказав, що е, важко залишатися принциповим е, і не бути радикалом, і, і не бути продажним. В, в нашій обстановці сьогодні гроші говорять, і журналісти говорять так, як ті гроші вимагають. І ми це знаємо, і ми це бачимо кожного дня.
Тут, угу.
Але добре, що в нас все-таки, все-таки люди це бачать і не все е, приймають на сліпо.
Тобто є певний імунітет, так званий, глядача.
Так, так, вже, я думаю, вже це вироблено. Люди розуміють специфіку часу і не завжди все серйозно приймають.
Розумію. Буквально.
Але треба відвоювати ці стратегічні висоти, бо без них це дуже важко і вибори проводити, і свідомість підносити, і пояснювати речі, і з Польщею діалог вести, і з Росією, і, розумієте?
Так. Так, так.
І тут, якщо ми дійсно будуємо демократичне суспільство, яке зорієнтоване на Європу, на європейські цінності, тут, тут є моменти, де просто треба казати, ні, далі не пройде це.
Далі не пройдеться. У мене тут виникає запитання стосовно, напевно, вашого колегу чи навіть знайомого, тому що е, такий досить знаковий для української журна... ну, <laughs> української для нашої журналістики не така постать, як Савік Шустер. Його історія сягає також Радіо Свобода, і він, в принципі, формувався як, як журналіст саме завдяки Радіо Свобода. Я думаю, що ви десь з ним перетиналися, маєте з ним якісь свої контакти, що можете про нього сказати, а пізніше я скажу, чому я це питання задаю.
Ви знаєте, Савік Шустер, колись я його пам'ятаю як порядного журналіста в російській службі, але він не мав якусь там високу позицію. Він готував, я, я його пам'ятаю як чоловік, який монтував е, програми в останню хвилину, щоб виходити в прямий ефір. Я, як керівник активний е, української редакції, я завжди заходив до російського студії і питався: хлопці, у вас є щось свіжого сьогодні, який буде цікавий для українських слухачів? І Савік завжди казав, ну, може, це вам буде цікаво, це. Але я ніколи не вважав, що це буде якась майбутня зірка, що це є дійсно якийсь рафінований політолог, коментатор і так далі. Я був дуже здивований, коли він опинився в Києві, і сьогодні його приймають як, як, як еталоном журналістики, чи то колеги з «Свободи» його пам'ятають, що, ви знаєте, Савика ми пам'ятаємо як порядного колегу, чоловіка, який колись проходив підпільно в Афганістан, працював з муджахединами і все.
В його кар'єрі, так? А як ви ставите до цього?
Але
А тепер? Отепер його вже, власне, українська кар'єра, де він, ми розуміємо, якби...
і я, я думаю, Савик, прости мені, друже, ти мене пам'ятаєш. Я думаю, що, що це вже кон'юнктура. Це вже не той Савик, якого я пам'ятаю. Тут вже гроші, це вже статус, це вже імідж, це вже замовлення. Ми ж це дуже добре знаємо. Я дуже респектую, наприклад, Володію Портникова.
Угу.
Я теж його взяв на роботу в «Свобода». Цебто він був вже журналіст, формувався молодим, я його запросив для української «Свободи» подавати статті. Я думаю, що він не підвів як журналіст всі ці роки. Я... Я зустрічав Познера в Америці, я, я публічно виступав проти його позиції, бо в вісімдесят сьомому восьмому році він ще захищав лінію така, яка мені була абсолютно нестравна, що нема політв'язнів, переслідування і все інше.
Так. Так.
І сьогодні, як його представляють як знову, як еталоном для... Та, абсолютно ні.
Вільної, вільної думки.
Знову це кон'юнктурщик, це, це людина-опортуніст, дуже, дуже здібний професіонал, але я не вважаю, що це якраз цей примір, який ми маємо наслідувати.
Угу.
Ем, Кисельов, я теж бачу, що він старався спочатку бути таким незалежним після його невдач політичних тисків на нього в Москві, але я бачу, що сьогодні це вже не той Кисельов, це вже... І, і мене це, це мене як українського журналіста із західним досвідом, знаєте, із тими західними критеріями, це мене болить, що, що ну, суспільство тут не, не при чому, але що ми в такій ситуації, що якраз ті людей е, є ті, які нібито мають формувати громадську думку.
Бачите, мене болить те, що е, такий якийсь комплекс професійної меншовартості проявляється в нашій професії, бо нас найбільшими, чому найбільш затребуваними стають люди, які приїжджі.
Так.
Тобто в нас приїхав Шустер, вау!
Ні.
Приїхав Шустер, приїхав Кисельов, вау, вже навіть на п'ятому каналі з'явився дуже...
Нічого спеціального. Даруй, я, пане Шустер, даруйте, ми, ми, ми давно знаємося і, і так далі.
Да. Ну, власне, про це йдеться. От навіть, навіть з тої такої, ніби з такої доброї журналістики, новітньої вже на п'ятому каналі відбувся е, також мій колега е, Дорофєєв, е, також всі вау, класно.
Так.
Ну, перепрошую, білорус також не може знайти собі Білорусі, а нас, українські журналісти, виходять, знаєте, е, проблема саме в цьому, так.
Так. Так. Ну так. Нас не бракує молодих, здібних людей. Ви добру роботу тут робите, в Львові, і є кілька інших колег.
Так, тоді дякую.
Є, є здібні люди, люди на деяких каналах, яких я дуже поважаю, і, і в Києві, і, і де-інде. Я розумію, що це важко, бо тут йдеться про фінансування, тут йдеться про багато інших аспектів. Але ми не можемо тільки е, думати про, знаєте, речі, які е, висловлюються протестами на вулицями і так далі. Треба працювати послідовно, щоб змінити цю ситуацію.
У мене є таке до вас прохання е, на завершення нашої розмови, бо дуже цікаві ваші думки і навіть діагнози. От,
Між іншим, пані Герман теж із...
о, власне, я, я, бачите, я, я, я забув за те, що ви саме на свободі засіяла.
Ви забули, що, що зірка журналістики е, львівської якраз. Ну, я, я мушу підчеркнути, що пані Ганна Стеців, як вона тоді була, її рекомендували Чорновіл і Горинь. Тому вона попала в «Свободу», не тому, що пан Богдан Нагайло. Ну, ті роки, коли вона працювала в «Свободі», і я був головний редактор, вона вив'язувалася дуже добре і була здібна і професійна людина.
А ви б зараз привіталися з нею?
Абсолютно. Я привітався б.
Ну, як галантний чоловік, так?
Розумієте, вона, вона, вона зробила свій вибір. Я не є такий чоловік, який не буде розмовляти навіть зі своїм противником чи ворогом. Я буду старатися руку подати, сказати: друже, сядьмо, поговоримо. Давай, а може ми б якось домовилися, може ми б по-іншому. Якщо навіть того нема, ми, ми, ми всі люди.
Але спроба була.
Люди можуть помилки робити.
Так.
Люди можуть себе за то через десять-двадцять років дуже жалувати.
От, бачите, я, я, от я, власне, як, як до людини з таким рівнем світогляду, хотів би, власне, вас попросити так на завершення нашої розмови звернутися до тих людей, які вас чують, бо це дуже велика аудиторія, повірте, не тільки Західна Україна, е, тобто ми супутниковий телеканал, який покриває всі кабельні мережі всієї країни.
Я знаю, вас дуже респектують, я теж.
Так, і так, і, власне, я би вас попросив якось, знаєте, своє звернення зробити до тих людей, і, можливо, з тими меседжами, які, і, ну, які ви, зрештою, привезли в Україну, зрештою, зараз, що вони зараз у вас всередині. Будь ласка.
Ну, так коротенько я би сказав, слухайте, ми ж маємо досвід, у нас є ті люди, у нас є ті кадри. Як ви сказали, не, не, не потрібно нам е, якось е, чекати на цих журналістичних варягів, які будуть нам будувати українську журналістику. Ми мусимо починати від себе, відстоювати ті позиції, але це означає бути чесним собою, принциповим і доволі гнучким.
Екстремізмом, радикалізмом ми далеко не займемо. Це не означає, що ми не повинні, не, не повинні відстоювати позиції. Є, є границі, де просто не можна е, пускати далі. Але це означає, що місце для діалогу, для пізнання другої сторони, для е, шукання цієї золотої середини завжди має бути. І для журналістів це має бути дуже важливе е, поняття.
Дуже дякую. Дуже дякую, пане Богдане. Багаторічний співробітник ООН, Організації Об'єднаних Націй, також так, двадцять років, а також ці буремні вісімдесят дев'ятий дев'яносто перший рік керівник Української служби Радіо Свобода Богдан Нагайло був сьогодні і у Львові, і в Україні, і в нашій студії, зокрема.
Останні двадцять років.
Я вам дякую і дуже радий був вас сьогодні бачити.